Привіт! Ви на каналі Олег АС, і сьогодні у нас на тесті дуже цікавий автомобіль. Це Nissan X-Trail e-Power, і це гібридний е, середньорозмірний позашляховик. Чому це позашляховик? Тому що, як бачите, ми дуже спокійно проїхали е, у цьому е, передноворічному лісі і побачили, що цей автомобіль насправді має дуже гарну прохідність. А чим же це надзвичайно цікавий автомобіль, спитає мене глядач. Це звичайний Nissan X-Trail. Що в ньому такого незвичайного? А незвичайне в ньому те, що це насправді електричний автомобіль, в якому є бензиновий двигун. А що, як це виглядає? Давайте дивитися. Це саме перевага нової системи e-power. Ви бачите оці наліпки на кузові. І це означає, що цей Nissan X-Trail – це фактично електромобіль, який рухається за допомогою електричних двигунів, і які використовують енергію від батареї. А навіщо тоді тут бензиновий двигун? А бензиновий двигун обсягом півтора літри і потужністю десь сто шістдесят три кінських сили насправді тут не рухає колеса, тобто він взагалі не приймає участь у русі цього автомобіля, а використовується виключно для підзарядження електричної батареї, яка є в цьому електромобілі. І ще тут є цікава функція під назвою e four orce. І коли ви бачите таку, такий шильдик, це означає, що цей наш Nissan X-Trail має повний привід. Бо бувають Nissan X-Trail e-Power, які не мають повного привода, а лише передній привід, і тоді цього, цієї системи e four orce тут немає. У нашому електромобілі є два електродвигуна, один з крутним моментом триста тридцять ньютонометрів, інший з крутним моментом сто дев'яносто п'ять ньютонометрів. І загалом сумарна потужність цих електродвигунів двісті тринадцять кінських сил. А от бензиновий двигун, який тут використовується для підзарядження електричної батареї, він фактично тут існує для того, щоб ви ніколи не заїжджали на електрозарядну станцію. Тобто на цьому Nissan X-Trail ви зможете їхати стільки, скільки зможете залити бензину у бак. До речі, бак тут невеличкий, всього п'ятдесят п'ять літрів, і цього, в принципі, вистачить кілометрів на шістсот-сімсот.
Як бачимо, спереді це вже новий такий дизайн, в якому виконаний і X-Trail, і Nissan Qashqai. Він характерний тим, що має дві, два ряди фар. Причому верхні – це світлодіодні такі денні ходові вогні, а фари саме розположені трохи нижче. І виглядає насправді це дуже так цікаво і потужно. Попереду ми також бачимо новий логотип, він змінився в розмірах, змінився в шрифті, в начертанні, і це символізує те, що у Nissan починається нова епоха. Наш автомобіль в дуже цікавому такому модному сірому кольорі, має панорамний дах зверху, і е, хочу підкреслити, що це саме середньорозмірний кросовер, це не компактний, не С-класу, а це такий е, кросовер, скажімо, D S U V. До речі, Nissan X-Trail існує і в звичайному виконанні гібридного автомобіля, де бензиновий двигун приймає участь у русі. Це так званий м'який гібрид, це початкова комплектація і виконання Nissan X-Trail, і коштує такий взагалі мільйон сто з чимось тисяч гривень. А от вже наш Nissan X-Trail, який обладнаний системою e-power і системою e four orce, коштує трошки дорожче. Значить, в принципі, передньопривідний з системою e-power стартує з відмітки мільйон чотириста. І це також електромобіль фактично. А е, отакий, як у нас, у виконанні Tekna, він коштує мільйон вісімсот п'ять тисяч гривень. Е, і у супервиконанні, в якому ви бачите зараз наш електромобіль, він коштує мільйон дев'ятсот вісімнадцять тисяч гривень. Е, по, по великому рахунку, третє покоління Nissan X-Trail – це такий середньорозмірний кросовер, який має габарити е, доволі такі, е, довжина майже чотири і сім метрів, ширина в нього е, з, з дзеркалами два нуль шістдесят п'ять міліметрів, а колісна база тут взагалі дві тисячі сімсот п'ять міліметрів. Багажник, до речі, п'ятсот сімдесят п'ять літрів, але існує ще семимісна версія Nissan X-Trail. У нас п'ятимісна, а в семимісний багажник трохи менший, він там чотириста сімдесят п'ять літрів, і е, зато він може взяти на борт одразу сім пасажирів. Але, звичайно, що третій ряд – це тільки для дітей. Кліренс на нашому Nissan X-Trail сто дев'яносто два міліметри.
До речі, на інших комплектаціях він може бути і двісті п'ять, це залежить вже від виконання. Але нагадаю, що у нас повнопривідна версія з системою e four orce, з системою e-power, тобто це електромобіль, який запитується від власного двигуна. Глядач може спитати, а навіщо взагалі було городити таку систему складну, тобто чому не можна зробити звичайний електромобіль, який би заряджався на зарядних станціях. По-перше, Nissan поступово рухається до електромобільності, тобто ви знаєте, що він один із піонерів електромобільності. Nissan Leaf – це його, так сказати, найголовніший продукт. І, до речі, існує також і Nissan Ariya, це повний електрокросовер, який взагалі не має ніяких бензинових двигунів. Але для тих, хто ще остаточно не вирішив перейти на електромобільне майбутнє, Nissan вирішив запропонувати от таку систему e-Power, яка дасть вам змогу взагалі не хвилюватися про те, чи зможете ви кудись доїхати на електромобілі, чи будуть там електричні зарядні станції, чи будуть там черги, чи ще щось таке. Тобто це така перехідна версія, яка подолає усі ваші страхи стосовно електромобілів. І ви просто звикнете їздити на електричному двигуні, на електричному приводі, і всі ваші фобії стосовно того, що ви залишитесь без заряду десь у лісі, як от ми зараз знаходимось, у вас їх не повинно бути, бо у вас на цей випадок є додатковий двигун, який ввімкнеться і підзарядить підсівшу батарею. От така філософія цього автомобіля. Я вам скажу, що вона, в принципі, мені, як петролхеду, дуже імпонує. Тобто я можу на цьому автомобілі поїхати в любу подорож, поїхати, не зважаючи на те, чи заряджений він чи ні. Тобто я приходжу зранку, сідаю в нього, починаю рухатись на електричному приводі, розумію, що заряду батареї недостатньо, вмикається бензиновий двигун і трошки підзаряджає, і далі я рухаюсь одразу. Зазначу, що цей переход вмикання і вимикання бензинового двигуна для водія і пасажирів відбувається майже незамітно, тобто ви взагалі не відчуваєте, вмикнувся він чи ні, тільки по рівню шуму трошки можна почути, що зараз працює бензиновий двигун, ну і позаду ви бачите вихлоп. А що стосується економічних параметрів, якщо їхати дуже економно, в принципі, можна укластися витрату приблизно п'ять і п'ять літрів на сто кілометрів. Якщо не зважати на економічність, а нажимати на гашетку так, як ви звикли, то витрата буде близько семи, семи з половиною літрів на сто кілометрів. Тобто для такого великого кросовера, яким є Nissan X-Trail, витрата така, це, ну, досить якби непогана, враховуючи, що під капотом тут знаходиться бензиновий двигун. Ну, давайте я не буду вам довго розказувати, як це все працює. Давайте ми проїдемось і побачимо це на власні очі. Автомобіль може рухатись на повністю електричному режимі, коли бензиновий двигун взагалі не вмикається. Значить, це відбувається, ну, наприклад, коли ви рухаєтесь у мікрорайоні або в якомусь там паркінгу чи ще десь. Мені вдалося проїхати десь близько п'яти кілометрів на такому режимі, і автомобіль рухався зі швидкістю там вісімдесят-вісімдесят п'ять кілометрів на годину. Тепер питання, а наскільки ж це вигідно, коли отака схема, коли електромобіль заряджається за допомогою бензинового двигуна, і коли ми не маємо можливості його запитати цю батарею за допомогою електрозарядки. В принципі, середня витрата пального, яку декларує виробник, це приблизно п'ять-шість, можливо сім літрів на сто кілометрів, в залежності від режиму руху. Тобто, ну, по великому рахунку, це досить економічно, як для такого великого кросоверу. А зараз давайте перевіримо, яким чином прискорюється Nissan X-Trail з цією системою. Як бачите, при натисканні на педаль газу у нас відбувається прискорення. Доволі динамічно він прискорюється. В принципі, по моїм відчуттям, він їде так, як їхав колись двох з половиною літровий Nissan X-Trail у минулих поколіннях. Можливо, трошки тихіше. Але, в принципі, динаміки цього автомобіля ми бачимо сто сімдесят п'ять кілометрів на годину він набрав досить швидко, без жодних проблем. Ми досягли максимальної швидкості десь сто вісімдесят шість кілометрів на годину, тобто він прискорюється до таких показників, і для такого великого кросовера це, в принципі, ну, достатня швидкість.
До речі, у Nissan X-Trail є дуже багато електронних різних систем допомоги водію. Ще таке е, зрозуміло важливе питання – це комфорт підвіски. От бачите, ми, в принципі, переїжджаємо лежачих поліцейських, рухаємось по якимось ямам і по великому рахунку жодних якихось дискомфортів у цьому автомобілі ми не відчуваємо. Тобто його підвіска навпрочуд енергоємна і вона дуже гарно глотає усі дорожні нерівності. А ще у Nissan X-Trail є така дуже цікава клавіша під названням E-Pedal. В принципі, цю систему ми вже знаємо по Nissan Leaf, тобто керувати цим автомобілем можна за допомогою лише одної педалі акселератора. Як це працює? Тобто, коли я нажимаю на педаль, автомобіль трохи прискорюється. Як тільки я убираю ногу, він сам гальмує, як у звичайного дитячого електромобіля. Тобто, таким чином, наприклад, в місті, у пробці ви можете керувати одною педаллю, не переносячи ногу з гальма на газ і навпаки. Ну, в принципі, нормальна така система, дуже доволі непогано працює, можна до неї звикнути, і за допомогою цієї педалі можна також рекуперувати енергію до батареї. І, до речі, що стосується батареї і електроприводу. От зараз ми бачимо на екрані, як у нас заряджається електрична батарея. Вона заряджається за допомогою бензинового двигуна, це жовта, жовтий потік, і за допомогою рекуперації від колес, коли я трохи убираю ногу з педалі акселератора. Таким чином, у нас йде двойний потік заряджання батареї. А якщо ми перейдемо, в принципі, в режим електричної батарейки взагалі, він зараз недоступний, бо потрібно трохи зарядити батарею. Але е, е, наш автомобіль продовжує рухатись, і, як бачимо, це виконується за допомогою енергії, яка надходить від генератора, який крутить бензиновий двигун. Тобто ми не зупиняємось, навіть коли батарея повністю розряджена. По паспорту він розганяється до ста кілометрів на годину за сім секунд. Я не скажу, що так воно і відчувається, але ну, приблизно десь так, в принципі, і є. І е, коли ми розганяємось, звісно, що е, більшість енергії споживається від бензинового двигуна. До речі, двигун тут один і три літ, один і п'ять літрів, сто шістдесят три кінських сили, і він зі змінною ступеню стискання, тобто він може в залежності від обертів змінювати ступінь стискання. Це для максимальної його продуктивності, бо, нагадаю, цей двигун не крутить колеса, він просто виробляє електричну енергію. І він е, крутиться для того, щоб виробляти цієї енергії стільки, скільки потрібно. Отже, отакий цікавий автомобіль у нас сьогодні був на тесті. Це Nissan X-Trail з системою e-power. Фактично це електромобіль, в якому під капотом чомусь опинився ще й бензиновий двигун. Ми протестували цей автомобіль, з'ясували, що такий погляд на електромобільність, в принципі, має право на життя, тобто він позбавить вас від фобій стосовно того, що ви залишитесь у лісі без зарядженої батареї, ви зможете доїхати туди, куди вам потрібно. І е, коштує такий мільйон дев'ятсот чимось тисяч гривень. Але це отакій потужній комплектації, в якій був наш Nissan X-Trail. А стартує взагалі така от електрична, е, електричний такий кросовер з відмітки мільйон п'ятсот тисяч гривень. Підписуйтесь на канал, залишайтесь з нами. Буду і далі продовжувати знайомити вас з цікавими новинками на українському ринку і будемо разом з'ясовувати, чи мають вони перспективи для подальшого.